Друзі, вітаю вас в цей день, неділя, 15 вересня. Я Олександр МУСІЄНКО, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. І одразу розпочну із приємних новин, тому що коли приємні новини надходять з фронту, ну це, звичайно, тема топ, це пріоритет, це те, за що радієш, це ті успіхи, які бачиш у наших захисників, і, звичайно, треба ними поділитись. Тому про фронт розкажу на початку. Отже, ситуація в Курській області. Справа в тому, що українські війська прориваються з півдня, фактично з Сумщини, в бік Курської області, село Веселе, так само населений пункт Тьоткіне, де доволі непогано раніше російські ворожі підрозділи утримували оборону, тримали рубежі, там були в тому числі і підготовлені позиції російських військ, вони туди відправили, тобто не тільки строковики сирі, які мають мало досвіду, але дійсно і підготовлені підрозділи. І можна сказати, що от якраз в цьому напрямку наші війська ведуть наступальні дії і мають успіхи. В чому це виражається? Справа в тому, що якщо ми подивимося, то коли якраз от 3 тижні тому десь особливо активно Більд, інші видання почали писати, що українські війська затисли потенційно десь біля 3000 сил ворога, то якраз можна було помітити, що на північ і на захід у ворога річка Сейм, вздовж якої українські бійці успішно підривали мости стаціонарні, а потім і понтонні переправи. Звичайно, ворогу час від часу вдавалося щось переправити, це не можна було робити, на жаль, прямо в режимі реального часу, коли тільки понтон з'являється і по ньому удар. Тому українські війська блокували різним чином. Тоді Росія вдалася до заходів деблокувати. Ну, спробувати здійснити деблокаду якраз власного цього угрупування в Глушковському районі, намагатися їх звідти витягнути і намагатися відтіснити українські війська в районі населеного пункту Корінєво, з чого почався і певний етап ось цього російського контрнаступу, про який ми з вами говорили, і про який говорив президент України Володимир Зеленський. Тобто, от якраз вони спробували відтіснити наші сили, і мета зрозуміла, очевидна, це спробувати допомогти власному угрупуванню військ, яке застрягло якраз ось цьому Глушковському районі. Але Очевидно, що наші підрозділи підготували, знаєте, такий козир в рукаві, який утримували тривалий час, тому що коли ворогові здалося, що на них з півдня зменшився тиск в районі населеного пункту Тьоткіне і не тільки, українські підрозділи знайшли лазівку, знайшли слабкі місця в обороні ворога і почали прориватися з півдня, тобто з південного напрямку цього Глушковського району, відповідно з Сумської області, з української території заходити, витісняти ворога і займати нові рубежі і позиції. Мова йде про те, що вже певні території контролюють українські війська, йде мова про кілька сіл і територію поза межами сіл. А це все помітно ще й по тому, ну, по-перше, Інститут вивчення війни це підтверджує, підтверджують бійці, які знаходяться там, мої джерела, які є безпосередньо, які це підтверджують. Так само, ну, знаєте, найкращим індикатором успішності українських дій завжди є істерія зет-воєнкорів, так званих російських, які про це пишуть, які про це говорять, які критикують, власне, командування, які критикують владу, які починають там видавати різні перли історичні про те, що як невдало була організована оборона, як зараз успішно українські збройні сили просуваються. Мені ось цей гвалт в російських пабліках нагадав от якраз початок серпня, коли ось ця курська наступальна операція Збройних сил України розпочиналася. От зараз можна спостерігати, в принципі, те ж саме, що свідчить вкотре, в тому числі є доказом того, що українські підрозділи дійсно просуваються, дійсно вдало атакують і дійсно мають певні успіхи. А це, безумовно, дуже важливо і бажаю успіху нашим силам там просуватися, затискати, і тому що тоді ось цього не вистачало, розумієте, в цьому пазлі не вистачало в цій конструкції, тому що коли раніше тижнями фактично наші бійці утримували ворога, вони тиснули зі сходу, з півночі, зрозуміло, були підірвані мости, і там річка Росія була відрізана від нормального забезпечення. З півдня теж українські підрозділи здійснювали вогневий вплив і чинили тиск на ворога, але не вистачало ось цього моменту, саме прориву і атак потужних там, щоби дійсно затиснути ворога і щоби створити йому неприємності, створити йому оточення і фактично те, що називається котел. Я дуже добре пригадую, як російська пропаганда від початку повномасштабного вторгнення і активних бойових дій в різних точках України розповідали про те, що, знаєте, ну, тут буде котел для українських військ, ось тут зараз все станеться, ось тут точно буде оточення. Нічого подібного не відбувалося. На превеликий жаль, сталася ситуація з Маріуполем, але це сталося не просто через те, що це просто сталося, це один випадок, коли Росія рухалася, російські підрозділи з обох боків, і дійсно їм вдалося дуже стрімко, ну і стояли вони в безпосередній близькості тоді від Маріуполя. Ситуація дещо інша. До речі, відбувся черговий обмін якраз напередодні, вчора повернулися додому наші бійці, в тому числі і захисники Маріуполя, в тому числі і азовці, з чим я всіх вітаю. Я завжди радію новинам, коли повертаються наші люди з полону, тому що, ну, це дуже важливо, тому що їх утримують в нелюдських умовах, катівнях, і це треба зупиняти. І це в тому числі наслідок Курської операції, це в тому числі наслідки цих успіхів, що ми можемо повертати наших захисників, наших захисниць додому. Поступово. На жаль, не так швидко, як цього хочеться. Але все ж таки, я думаю, що крок за кроком і такі обміни будуть ставати все більш частішими. Українські бійці працюють на те, щоб поповнювати обмінний фонд і щоб Росії не залишалося іншого вибору, окрім як іти ось на ці обміни якомога швидше. Тим часом є ще дві важливі новини, які потрібно обговорити. Перша новина – це про гроші. Тому що президент Байден звернувся до членів Конгресу з метою, аби ті пришвидшили рішення і забезпечили Україні допомогу. Ви знаєте, що мова йде про тих же 6 мільярдів доларів, які є і які потрібно або встигнути використати на контракти для закупівлі і постачання зброї і обладнання Україні до кінця цього року, або забезпечити перенесення і стабільність фінансування цими ж коштами оборонних програм для України на наступний рік. В цьому є дуже серйозна затримка, зараз є дуже великі проблеми. Багато конгресменів і сенаторів побоюються, вони дивляться з таким, ну скажімо, з такою пересторогою на те, що відбувається і чи вдасться це зробити, щоб ці кошти фактично не заморозились на рахунках. Знову ж таки, ми підходимо до чергової епопеї, коли в Сполучених Штатах може статися те, що називається шатдаун, коли можуть заморозитися всі видатки по різних бюджетних програмах, в тому числі дуже важливі програми, які стосуються і нас, допомоги Україні. І ось тут є закладені дуже серйозні ризики, яких, звичайно, варто запобігти. Над цим от працюють. Wall Street Journal присвятив цьому матеріал, дуже серйозний, де написав про те, що Потрібно дійсно вирішити питання. Байден звертається, тобто ми знову ж таки входимо в період, що грошей може стати менше. І додайте до цього проблему допомоги Україні, на чому наголошував неодноразово президент України Зеленський, про те, що нам треба пришвидшення темпів постачань. Це визнав те, що є фактично призупинення і навіть не призупинення, а запізнення постачання необхідної зброї, боєприпасів, амуніції, визнав і радник з питань національної безпеки президента Байдена Салліван, який під час якраз Ялтинської економічної стратегії форуму в Києві під час свого виступу визнав, що є проблеми і є запізнення із постачанням якраз безпосередньо зараз до України зброєю. Як сказав Салліван, це пов'язано зі складною логістикою. Ну так, на логістику можна багато чого, звичайно, списати, але не можна списати подекуди затримки безпосередньо. Якою логістикою можна іноді пояснити затримку з рішеннями через політичну волю? То яка саме логістика перешкоджає тут? Звичайно, цікаве питання, воно більше риторичне, але я думаю, ви розумієте, на що я натякаю, на те, що дійсно логістика – це технічний бік медалі, питання. Звичайно, вона може іноді пробуксовувати, звичайно, тут можуть виникати проблеми. Але якби ще й не затримки безпосередньо політичної волі, політичних рішень, які нам потрібні, які мали би вчасно пришвидшувати цей процес і надавати необхідні пакети допомоги, звичайно, все відбувалося би значно швидше. Тому тут є не тільки технічний бік медалі, тут є і політичні, і економічні умови, економічні через кошти, про що я вам кажу. Тому дуже так непросто. Ми знову зараз входимо в такий турбулентно осінньо-зимовий період ресурсів, коштів, вчасного постачання, забезпечення. Ну от як варіант нам запропонував Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі. Давайте позбавимо виплат чоловіків призовного віку, які є в країнах Європейського Союзу. Нехай їдуть в Україну, ну таким чином, щоб простимулювати їх повернення і вступ до лав Збройних сил України. Не знаю, наскільки це простимулює і який ми отримуємо приплив, можливо, хтось і повернеться, не буду заперечувати, але точно не всі і точно не 100% тих, хто знаходиться за кордоном і є призовного віку. Ну, такі реалії, тому що, мабуть, якби хотіли, то вже би повернулись, або принаймні ті, хто хотіли, вже повернулися. Тут все ж таки є питання. Але разом з тим, вкотре я підкреслюю, що ми повинні вибудовувати зв'язки з діаспорою. В контексті дискусій про ось ці Міністерство повернення територій, тощо, тощо, тощо. Все ж таки, нам, чи не Міністерство повернення українців, вибачте, те, що зараз досить активно обговорюється, все ж таки, я думаю, що нам треба говорити і про те, що ми маємо протягувати руку, і ми маємо працювати і з діаспорою, і людьми, які є там, поширювати український культурний, інформаційний продукт, презентувати Україну, спонсорувати і відкривати курси і студії вивчення української мови, історії, літератури, те, що назвати україністики. От, власне кажучи, інтерес до України, який як би там не було є, його потрібно підтримувати. І тут діаспора має стати провідником наших інтересів. Я не кажу про те, що ми можемо одразу створити, знаєте, тисячу піщинок, розвідку за моделлю Китаю. Але принаймні ми можемо в тому числі гуртувати людей там, використати максимально їх KPI для того, щоб вони впливали на політичні, суспільно-економічні кола там за кордоном, для того, щоб це мало ефект і виражалося в пакетах допомоги для України, витісненні російських впливів, давати політичну підтримку постійно Києву офіційному. От над цим так само працювати теж варто, тому що я розумію, що часто наші партнери говорять, треба посилити мобілізацію, а тут теж, до речі, саміт ЄС продемонстрував вкотре роздоріжжя, знаєте, тому що прем'єр-міністр Денис Шмигаль сказав про те, що 900 тисяч зараз є заброньованих, і це буде розширюватися, збільшуватися, ця кількість, тому що треба забезпечувати і тил, і економіку, і, власне кажучи, знову ж таки, питання виникає. Ну, тобто, що ж далі? Посилення ще більше мобілізації, яка має тривати, чи забезпечення економіки. От, власне кажучи, знову ж таки ми підходимо до ресурсів і до грошей, тому що це дуже важливо, і над нами поки що хмари згущаються з точки зору коштів, знову ж таки, США, ЄС, Німеччина, яка заявляла, що планує переглядати бюджет. Це все ті реалії, з якими ми стикаємося, про них не можна не говорити. І саме тому треба звернутися ще до одного виступу на саміті ЄС, який слухали, як би там не було, тому що хто би що не говорив, як би не критикував, але він є.
Знаєте, за прогнози. І ці прогнози, як мені здається, вони є зараз, от що би не було, вони вірні, тому що дуже багато факторів сходиться довкола них. Це прогноз очільника української воєнної розвідки Кирила Буданова, який він базує вже не просто на уявленнях чи бажаннях наших, а на фактах і на математиці. І отже, що говорить Буданов? Росія хотіла б завершити війну до кінця 2025-го, початку 2026 року своєю перемогою, тому що з літа 25-го в неї почнуться проблеми в економіці, виникне необхідність мобілізації, яка може підірвати соціально-політичну ситуацію. І для них рубіж 2025-го, початок 26-го, він для них ключовий. Вони хочуть це закінчити, тому що, за їхніми підрахунками, якщо не виходять із цієї війни умовними переможцями, ну, скажімо так, випадають з можливості бачити в Росію наддержаву, до чого вони прагнуть. І, як зазначив Буданов, наразі Росія бореться з погіршенням економічної ситуації, тому що розуміє, що триває спад, який уже відчутний. Вони прогнозують на приблизно період літа 2025-го негативний вплив на економіку почне бути дуже відчутним для їхньої країни. І з цим пов'язано безліч процесів, які намагаються зараз прискорити. Ну, от, власне кажучи, ситуація така, що... І от вони зазначають, як Буданов каже, і вони є усвідомлюють, що для них ключовий період, тому будуть робити все можливе, щоб у їхньому розумінні перемогти. Інакше вилітають з абсолютно всіх світових процесів. Усе, на що вони можуть розраховувати, це регіональне лідерство, але це їх не влаштовує. Тепер давайте підійдемо до ще одного інтерв'ю, яке було на початку травня 2024 року, викликало широкий резонанс і навіть деякі скандали. Це інтерв'ю заступника Кирила Буданова, очільника української воєнної розвідки Вадима Скібіцького, який сказав про те, що Україна сама не може виграти війну. Він про це сказав Елон, як тоді було в виданні The Economist. І навіть якби Україна змогла відкинути Росію, російські сили назад до кордонів, це не припинило б війну. І за його словами, такі війни можуть закінчитись договорами. Обидві сторони борються за найвигіднішу позицію перед потенційними переговорами. Але змістовні переговори, як зазначає Скібіцький, зазначав тоді в травні 2024-го, можуть розпочатися не раніше, ніж у другій половині 2025 року. І тепер це все теж пояснює, чому я кажу про те, що за результатами весняно-літньої кампанії 2025 року точно можна буде виходити на переговорний трек. Багато чого сходиться. І Росія буде прагнути цього остаточно, і Україна може через те, що забезпечення наше може зменшуватися від Заходу, через те, що ми бачимо вже зараз ті проблеми, які є. А ті проблеми, які є із запізненням забезпечення, вони ж мають не сьогодення ефект, а ефект так само відкладений. Тобто вони неодмінно будуть позначатись в майбутньому. І саме тому літо, наступна осінь – це, я думаю, що час таких, скоріш за все, вирішальних форумів миру, про які говорить президент, що цього року ми хочемо ще в листопаді, хочемо таки провести ще один форум саміт миру, але наступного року, скоріш за все, так само, і це буде в Відні, наймовірніше, і він може бути більш такий остаточний, який підвести підсумки, підбити принаймні цієї фази війни, цієї фази протистояння. І зараз сторони борються за кращу позицію, борються за кращі умови, борються за сильну позицію. Зараз героїчно наші сили оборони в боях проти ворога, знищуючи ворога, виборюють ці важливі і потрібні для нас в тому числі умови, для того, щоб коли цей момент прийде і все зійдеться про те, як говорить і Кирило Буданов, і моя аналітика це підтверджує, бути готовими до того, щоб забезпечити якомога кращі умови. 2025 рік вирішальний, і це період, якраз коли ближче до осені, поки що з такими обережними прогнозами може закінчитися активна фаза бойових дій. Але знову ж таки, це такі прогнози попередні. Все ж таки, при всіх помилках, які були у Кирила Буданова можливі, я хочу нагадати, що дату вторгнення, про дату готовності російських військ до вторгнення він сказав правильно. Ну, ось така аналітика. Тим часом наші сили роблять все для того, щоб написати для нас якомога сильніші і кращі умови задля збереження України і задля того, щоб вибороти ті умови, коли Росія буде не в силах напасти на нас в майбутньому. Бережіть себе і слава Україні!